Доброго дня! Це школа інтернат номер один міста Світловодська. І ми знімаємо цей ролик про толерантність у світі людей з обмеженими можливостями. Мене звати Кіндра Анастасія. Я голова учнівського парламенту Світловодські Соколята. В нашому маленькому шкільному світі всі ми різні. Є маленькі, є трохи старші, і ті, хто любить інтелектуальні ігри. Є ті, хто займається спортом. Є маленькі артисти, маленькі дослідники. Є ті, хто малює. А ще є щирі патріоти. Є веселуни і сором'язливі. Є ті, хто іноді сумує. А ще є дуже гостинні. І ті, хто готові поділитися своїм серцем. Але є ті, хто потребує допомоги. Особливо, якщо ти незрячий. Чи в тебе є проблеми з мовленням, і без окулярів тобі не обійтися. І добре, коли поряд завжди є друзі, що зрозуміють, допоможуть і підтримають. І коли ти самостійно не можеш з чимось впоратись, то завжди коло тебе поруч є плече друга. Коли ти відчуваєш себе самотнім, і через хвилину вона зникає. Коли ти можеш допомогти тому, хто поруч, і неважливо, скільки твоєму другові років. Коли ти поважаєш роботу інших, коли вчишся працювати своїми руками, ти починаєш розуміти, що таке толерантність. Ми всі різні, але всі рівні.